It's been a while since I've been here, wrapped up in something new. I wanted to come back and show no fear. Was that the same for you? There's someone I need.
Раді вітати молодих, шановних гостей в цій урочистій залі. Наречені Андрій та Тетяна, для себе ви прийняли важливе рішення бути чоловіком та дружиною. Адже створення сім'ї – це початок биття в унісон двох люблячих сердець. Сьогодні у вас найпрекрасніша та незабутня подія у вашому житті. Адже саме сьогодні ви підете по життю разом, долаючи сум та радість щасливих днів. Чи згідні ви, Тетяно, все своє життя бути вірною та люблячою дружиною Андрієві?
Згідна.
Чи згідний ви, Андрію, все своє життя бути вірним та люблячим чоловіком Тетяні?
Згіден.
Прийміть обручки черлені як символ вашої вірності та єдності. Обручіться.
If you can survive, chase the
І нехай ці обручки на руках ваших сяють, щоб завжди, дивлячись на них, ви згадували ті миті, коли дарували щастя один одному. Ну і з цієї миті я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого.
Blinded in scars, we're the wanted. There'll be no ceasefire, shadowed wild hearts. We're the haunted. This is my empire.
Сердечно вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Бажаю вам прожити в любові та радості. Попереду багато щасливих та радісних днів. Ну а коли ж на зміну їм прийдуть клопіткі та турботливі дні, здолаєте ви їх у мирі, злагоді та любові. Тож випийте на щастя свій перший весільний келих, і нехай в поцілунку з'єднаються ваші серця.
Have the faith to find a way.
Who will come to make their name, delivering the final game? Hold your head up to the sky, feel the love. To the heavens I'm calling. We will rise when we've fallen. We will climb from the ashes. On Judgment Day, on Judgment Day, and we'll sing hallelujah as we're crying out for you. To the heavens I'm praying. On Judgment Day, on Judgment Day.
Тож пронесіть сімейне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, хай йде воно від батька до дитини, хай доля ваша буде світла та прекрасна. Хочу побажати вам, молодята, миру і любові, злагоди та добробуту, жити разом довго-довго і надіятись на те, що ваше кохання продовжиться у ваших дітях та онуках. Будьте щасливі!
One last time. Hold your head up to the sky, feel the love. To the heavens I'm calling. We will rise when we're falling. We will climb from the ashes. On Judgment Day, on Judgment Day, and we'll sing hallelujah as we're crying out for you. To the heavens I'm praying. On Judgment Day, on Judgment Day, yeah. On Judgment Day.